В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 425 мільйонів доларів. Зокрема, про це президент Джо Байден повідомив президента Володимира Зеленського під час телефонної розмови у середу. У новому пакеті додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси повітря-земля, броньовані авто та інші критично необхідні спроможності. За словами Білого дому, у ході розмови президент Зеленський розповів про оновлення щодо свого плану перемоги над Росією, а президент Байден пообіцяв продовжувати посилювати допомогу Україні до кінця свого терміну на посаді. Лідери погодилися продовжувати координувати зусилля і планування, аби Україна мала усе необхідне для перемоги. Зокрема, для цього президент Байден вже у листопаді проведе віртуальне засідання контактної групи із оборони України на рівні лідерів держав. За словами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, Байден і Зеленський не зможуть зустрітися цього тижня у Європі. Тому американський президент і хотів провести телефонну розмову перед своєю поїздкою. На брифінгу у Білому домі Жан-П'єр відмовилася прямо коментувати план перемоги президента Зеленського. Сказала, що говорити про нього мають самі українці. Що ми будемо робити, додала вона, це і надалі підтримувати їх. Та коли у неї запитали, чи готові США зняти заборону на використання американської зброї для ударів всередині Росії, вона відповіла, що позиція США лишається без змін.
In May, the president directed his team to ensure, right, that Ukraine is able to use U.S.-supplied weapons for cross-border strikes so Ukraine can hit back against Russian forces that are attacking them or preparing to attack them as part of their current Russian offensive.
У травні президент доручив своїй команді забезпечити, щоб Україна могла використовувати надану США зброю для ударів через кордон, щоб Україна могла бити по російських силах, які атакують її або готуються напасти в ході російського наступу. Це здоровий глузд, чи не так? Це здоровий глузд. Вони повинні мати засоби бити у відповідь і позбавити зони недосяжності російські сили, які дислокуються поруч по той бік кордону.
It's common sense, right? It's common sense that they should be able to hit back against defeating them and to deny Russian forces that are using staging locations just across the border is in That was what we were able to do back in May.
Це те, що ми змогли зробити ще в травні. Наша політика щодо заборони використання ракет «Атакамс» для далекобійних ударів по Росії не змінилася.
Our policy with respect to prohibiting the use of ATACMS or long-range strikes inside of Russia has not changed.
Вона не змінилась на цю мить і наразі у мене немає чого оголосити. Але ми будемо продовжувати говорити з українцями, надавати їм засоби, потрібні на полі бою.
That is not going to change and has not changed at this moment.
Це зобов'язання. Ми хочемо бути поруч із українцями у час, коли вони продовжують боротися з агресією Росії.
I don't have anything else to preview, but we will continue to have conversations with Ukrainians, providing.
Відкрита частина плану перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив у середу у Верховній Раді, містить, зокрема, такі пункти: запрошення України до НАТО зараз, до завершення війни, посилення оборони України, перенесення війни на територію Росії, стримування із розміщенням території України комплексного неядерного пакету стримування для захисту від Росії і підтримка стратегічного економічного потенціалу.
Президент Зеленський окремо наголосив на неприпустимості торгівлі територіями в обмін на мир і чітко сказав про те, що реалізація плану залежить від партнерів України. Чи готові вони підтримати бачення українського президента? Поговоримо про це з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, у першому ж пункті плану перемоги Зеленського йдеться, що країни НАТО мають без зволікань запросити Україну до альянсу. Представниця України при НАТО сказала, що сподівання на те, що президент Байден погодиться на це ще до кінця свого часу на посаді. Чи є ознаки, що союзники по НАТО можуть дійсно погодитися на запрошення України ще до завершення війни?
Юлю, цей пункт оголошений був відкрито і у такому вигляді, як ми його сьогодні почули, лише кілька годин тому. І, напевне, багато журналістів, також наша аудиторія сподівається, що буде нагода запитати, яка відповідь на це запитання і, наприклад, у президента Джо Байдена незабаром, зокрема, коли він буде у Європі завтра, післязавтра, і також в інших лідерів країн Заходу, представників країн НАТО. Отже, ми чекаємо відповіді на це запитання. Що стосується взагалі історії просування України до членства в Альянсі, то треба нагадати, що у вересні 22-го року, після того, як президент Росії Владимир Путін оголосив анексію нових територій, так званих нових територій до Росії, він заявив, що Росія приєднує до себе, зокрема, Херсонську, Запорізьку області, Донецьку, інші. Тобто відповіддю на це була заявка України на так званий пришвидшений вступ до НАТО. Як ситуація показала, ми маємо приблизно 20 країн з 30-32 зараз, які сказали, що вони підтримують вступ України до НАТО якнайшвидше. Це, зокрема, наприклад, країни Балтії, країни Центральної Європи, Канада і інші держави заявили, що вони це підтримують. З іншого боку, були застереження про те, що для вступу України у НАТО повинні бути сприятливі умови, як це висловлювалося тоді. Чи прислухаються зараз лідери держав до заяв українського президента про те, що саме запрошення України до НАТО допоможе завершити війну швидше? Знову ж таки, ми чекаємо відповіді на ці запитання від самих лідерів. А генеральний секретар НАТО сьогодні у відповідь на таке запитання відповів.
It It's my firm belief that one day Ukraine will be a member of NATO, and I will applaud when that day comes.
Твердо вірю, що одного дня Україна стане членом НАТО, і я буду аплодувати, коли цей день настане.
It's also very clear that Putin or Russia have no say in this, no vote or veto.
Також цілком зрозуміло, що Путін чи Росія не мають права голосу, права вето.
They cannot influence that discussion.
Вони не можуть вплинути на цю дискусію. І також очевидно, що союзники повинні обговорити між собою, як це втілити.
And then obviously it is up to the allies to discuss amongst themselves how to take this forward. But the fact that we are doing all this work on improving the interoperability of Ukraine with NATO, not only the money, but also the training and the other programs we are running currently with Ukraine as allies, but also, of course, the individual commitments allies made in terms of their security agreements with Ukraine.
Але той факт, що ми виконуємо всю цю роботу для покращення оперативної сумісності України з НАТО не тільки коштами, але й навчанням та іншими програмами, які ми, союзники, зараз здійснюємо з Україною. Також, звичайно, окремі зобов'язання союзників щодо їхніх угод з Україною в галузі безпеки – це все в основному задля того, щоб переконатися, що Україна готова, щоб вона була готова, коли настане день, коли членство в НАТО стане можливим.
This all is basically NATO membership is possible.
Хоча не можу сьогодні точно окреслити, яким буде цей шлях, але я абсолютно в цьому впевнений.
But I cannot today now exactly sketch out what that path will be, but I am absolutely confident.
Ну і посолка США при НАТО Джуліан Сміт сьогодні також сказала, що вона не очікує якихось рішень нових у короткостроковій перспективі. Богдане, які інші реакції від партнерів на український план перемоги ми бачимо? Чи варто розраховувати на повну чи бодай суттєву підтримку цього плану?
Якщо казати, наприклад, про відповідь, яку ми почули від Марка Рютте, про те, що Україна буде членом НАТО, то, напевне, це також відповідь на запитання оголошення нових пакетів допомоги Україні, зокрема від Сполучених Штатів. Це також відповідь на запитання можна вважати. Щодо інших реакцій, більшість представників, які досі встигли, так би мовити, реагувати на це, говорили про те, що вони вивчають українські пропозиції і, зокрема, положення цього так званого плану перемоги, і працюють над ним. Є також, наприклад, заява від міністра закордонних справ Литви Ландсбергіса, який однозначно заявив, що західні партнери можуть виконати усі положення українського плану перемоги. Отже, наразі реакції такі, і чи буде якась одна уніфікована відповідь на такий широкий, далекосяжний план, ми будемо, напевне, чекати і бачити, що казатимуть, як реагуватимуть окремі країни, окремі лідери.
Богдане, ще одне коротке питання. Більшість пунктів плану перемоги – це, по суті, запити до партнерів України. Що станеться, якщо вони його не підтримують? У нас буквально 30 секунд.
Ну, насамперед варто наголосити, що це не лише заклики до партнерів. Україна все ж таки воює, партнери допомагають. І я би звернувся до історії. Вінстон Черчилль просив не лише допомоги від Сполучених Штатів зброєю. Він вимагав, щоб відкрили другий фронт. Україна не закликає союзників воювати. Україна просить допомоги.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку зі студією був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Далі до реакції експертів. Президент Байден підірвав позицію України цього літа, коли публічно сказав, що членство в НАТО не відбудеться найближчим часом. Так прокоментував провідний пункт плану перемоги американський експерт з національної безпеки Меттью Шмідт. Але навіть якщо запрошення буде, вважає професор, цього недостатньо.
They cannot continue to fight Russia's style of war because they can't keep up with the losses.
Вони не можуть продовжувати вести війну методами Росії, тому що вони не можуть нести такі втрати.
They can't keep up with the attrition, and Russia can.
Вони не можуть вести війну на виснаження.
And so that invitation isn't enough, and Ukraine has a huge challenge in front of it to transform.
Росія може. Тому цього запрошення недостатньо. Перед Україною величезний виклик трансформації, і це те, що Україна має зробити, щоб стати членом НАТО.
And that's also what Ukraine has to do in order to... The economic side of this plan is also critical.
Критичною є і економічна сторона цього плану.
Getting that foreign direct investment, getting that money to rebuild Ukraine, I think is the key to regaining territorial sovereignty in the future.
Я вважаю, що отримання прямих іноземних інвестицій, отримання цих грошей для відновлення України є ключем до відновлення територіального суверенітету в майбутньому. Бо якщо Україна відбудується і стане економічним центром, а є всі підстави думати, що вона зможе, то через кілька років українці на схід від якоїсь лінії розмежування обиратимуть членство в ЄС і мати ці можливості для своїх дітей замість того, щоб бути в складі Росії.
Because if Ukraine rebuilds itself and becomes an economic powerhouse, there's every reason to think that it can, then some years down the line, those Ukrainians that are on the east side of any kind of settlement.
План, представлений президентом Зеленським, не є планом перемоги в прямому сенсі, вважає інженер перших санкцій проти Росії, колишній посадовець Державного департаменту США Деніел Фрід. На його погляд, це більше запит до країн Заходу про потреби України.
But essentially, he's asking for
По суті, він просить про більше західної зброї без обмежень і запрошення в НАТО, тому що, як він говорить, немає тривалого безпекового рішення для України, окрім НАТО. І він має рацію, це не план перемоги в оперативному сенсі, який би гарантував витіснення росіян з усіх окупованих українських територій. Але це заява про те, що потрібно Україні, і Захід має реагувати на це конструктивно і позитивно. Віддамо належне адміністрації Байдена. Членство в НАТО для України – нелегке рішення, це країна у стані війни. Тож це непросто, і адміністрація Байдена суттєво просунулась у цьому питанні. Є аргументи, що саміту у Вашингтоні бракував рішень, що деякі питання були перенесені у майбутнє. Я розумію ці аргументи, але очевидно, що адміністрація перейшла від небажання говорити про членство України в НАТО до визнання того, що зрештою Україна стане членом НАТО. Думаю, що оточення Байдена зрушило з місця, і вони розглядають це питання серйозно, не тому, що це легке рішення, а тому, що важко уявити забезпечення тривалої безпеки на будь-якій іншій основі.
А от аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков вважає, що план перемоги важливий для того, аби Україна і Захід синхронізували плани і наявні спроможності для досягнення стратегічної мети – зупинити наступ Росії і переконати Москву, що військовим чином вона не досягне успіху в Україні. І вступ до НАТО – одне з ключових рішень.
Одною з основних проблем, я б навіть сказав, претензій, яка висувалася партнерами Україні, коли був схвалений пакет допомоги Конгресом в квітні 2024 року, що немає якби українського плану, немає української стратегії, тому що до цього мова зводилась виключно про те, що дайте нам більше грошей, дайте нам більше спроможностей тих чи інших типів озброєння і все. І тому, в першу чергу, цей план – це про те, що ось Україна зробила свою домашню роботу, і тепер фактично немає такого аргументу, який би дозволив уникати розмову на тему, якого ендгейму ми хочемо досягнути. Тобто це перший момент. Другий момент, я дещо не розумію оцього ажіотажу, очікування побачити щось нове. Давайте чесно, ми зараз в 32-му місяці такої великої повномасштабної війни, де, в принципі, все було сказано. І тобто доволі очевидно, що для того, щоб якби посилити щонайменше українські переговорні позиції, необхідно з одного боку пришвидшити постачання допомоги тут і зараз, зняти певні обмеження і паралельно послати Москві сигнал про те, що Україна не буде сам на сам з Росією довгостроково. І, в принципі, це є одні з основних ключових ідей. Тому чогось радикально нового в цьому плані нема і не може бути. Це радше така цілісна візія, яку від нас очікували. І якщо ми говоримо про якусь цілісну візію, то з точки зору стратегії, то це повинен бути такий трикутник, збалансований трикутник, який включає три моменти. Перше – це досяжні політичні цілі, друге – це ресурси, на які ми можемо розраховувати, і третє – це наша здатність застосовувати ці ресурси на полі бою. І тобто, якщо збалансувати цей трикутник, то, звичайно, шанси на реалізацію відповідної стратегії зростають. Ми, в принципі, всі ці 31 місяць, 32 майже місяці виходили з того, що партнери рано чи пізно почнуть таку потужну ресурсну мобілізацію по типу Другої світової війни і дадуть нам нові можливості, фактично, набагато більші можливості, фактично. В цей час, як наші партнери ніколи публічно не говорили, але завжди підштовхували нас до розуміння, що безліміту ресурсів не буде. І зрозуміло, що коли ми не контролюємо всі ресурси, то від політичної складової, від політичного бачення дуже багато чого залежить, тому що на менш масштабні політичні цілі надаються і менш масштабні ресурси, відповідно. Це є такі важливі моменти. Ну і, звичайно, те, що ви згадали, що дійсно мова йде не лише про посилення української переговорної позиції тут і зараз, шляхом надання допомоги більшої, шляхом зняття обмежень, що дозволять стабілізувати лінію фронту, що дозволять попередити подальші російські просування і фактично підведуть Росію до висновку, що не можна рухати лінію фронту на свою користь. Окрім цього, звичайно, потрібна довгострокова певна політична рамка, і тому запрошення до НАТО, воно розглядається як теж інструмент тиску на Росію, щоб показати, що дивіться, ви можете там скільки завгодно триматися своїх ілюзій, але беззаперечним є факт, що Україна рухається до НАТО, і чим більше ви тиснете на Україну, тим швидше Україна рухається до НАТО. Тому насправді мова йде як і про політичні моменти тут і зараз, щонайменше стабілізувати лінію фронту, Унеможливити подальше просування росіян і як наслідок змусити їх приймати хоча б ту лінію фронту, яка є зараз, тому що вони навіть не готові приймати ту лінію фронту, яка є зараз насправді. Ну і паралельно надати цьому врегулюванню довгостроковий характер якраз за рахунок як і щонайменше запрошення до НАТО тут і зараз.
Коментуючи план перемоги, речник державного департаменту Меттью Міллер на брифінгу у середу сказав, що Сполучені Штати також продовжують працювати із Україною над іншими кроками, не прописаними у плані, які, на їхню думку, дозволять Україні перемогти на полі бою і досягнути справедливого і тривалого миру. У деталі, утім, посадовець не вдавався. У Вашингтоні цими днями проходить найбільша у Північній Америці військова виставка. Сотні виробників зброї і тисячі учасників представляють передові військові технології та обговорюють майбутні зміни у тактиці та стратегії ведення збройних конфліктів. Як на це впливає війна Росії проти України? Про це і не лише поговоримо із Андрієм Борисом, який працює на виставці. Отже, Андрію, привіт! Які новинки привернули твою увагу на виставці і якими є загалом тенденції у військовій справі нині?
Так, вітаю, Юлю. Дійсно, новинок дуже багато. Це, як ти сказала, найбільша виставка у Північній Америці. Тут величезні новинки і в засобах ППО, і дрони, і важка техніка, і артилерія, абсолютно усі різні засоби. Але усі вони відображають, от уся техніка, яка тут представлена, вони відображають таку загальну тенденцію в Америці, в американській армії, загалом в великих арміях західних країн світу, про те, якого ворога вони зараз бачать як основного. Зараз поясню. От десятки років до того американська армія фактично основним ворогом бачила дрібних ворогів, скажімо так. Це були терористичні групи, чи це були, ну, максимум якісь повстанці. Зараз фактично потенційним ворогом у потенційній майбутній війні Сполучені Штати і західні країни бачать уже серйозних, власне, серйозних великі, великі країни, такі як Китай, Росія. І вони в тому числі передбачають, якщо буде такий ворог, відповідно це передбачає зовсім інший технічний рівень. А про що йде мова? Це створення нових засобів ППО, які за допомогою сенсорів можуть виявляти велику кількість власне різного роду об'єктів, які можуть одночасно вражати. Це в тому числі мова йде про швидку доставку, наприклад, людей на поле бою. От, наприклад, була представлена компанією Bell новинка, новий гелікоптер Valor, який має замінити легендарний американський вертоліт Black Hawk. Він вдвічі далі може доставляти персонал, більше персоналу, швидше.
Це в тому числі передбачає створення нових засобів ураження на далеку відстань. Власне, якщо ми от зараз навіть в Україні говоримо про атакамси, які можуть вражати цілі на 300 кілометрів, то тут вже йде мова про створення власне засобів про знищення на 1000 миль. От, власне, прошу послухати детально, як про ці новинки говорила Крістін Вормут, міністерка сухопутних сил Сполучених Штатів Америки.
The Army established Futures Command, started updating our doctrine and training, and began the largest modernization effort in the last 40 years.
В армії створили командування майбутнього, почали змінювати доктрину і підготовку військових і почали найбільшу модернізацію за останні 40 років.
We're also modernizing our get our
Ми модернізуємо гелікоптери, щоб доставляти наших військових на поле бою подалі і пошвидше.
farther away.
Ми також нарощуємо нашу здатність вражати цілі з дедалі більшої відстані.
Next year, we will begin building prototypes of future long-range
Наша система наземного базування MRC може стріляти ракетами «Томагавк» або СМ-6 і вражати цілі на відстані понад 1000 миль.
rotor now Just a few weeks ago, soldiers from the 21st Combat Aviation Brigade used augmented reality glasses to give us feedback on a mock-up.
Ця зброя була лише проєктом ще 4 роки тому. Сьогодні це реальність. Перша багатопрофільна оперативна група армії США нещодавно розгорнула MRC на відстані 8 тисяч миль біля Філіппін за допомогою літаків Сі-17, забезпечивши можливість ведення вогню на великій відстані протягом 15 годин від початку до кінця.
And in another 18 months, tomorrow's first flight. We're also building our capability to strike targets Take mid-range capability. Our ground launch Tomahawk or
Ви можете бути впевнені, що наші противники помітили це.
Тут важливо додати ще, Юлію, що окрім технічних змін, американська армія проходить і через інші зміни, структурні зміни, створення нових бойових одиниць. І окрім того, Крістін Вормут говорила про те, що зараз американська армія стикнулася з такою проблемою, як недобором людей, попри те, що нові технічні зміни в армії відбуваються, але все одно людей не вистачає. І вони зараз шукають нові підходи, власне, для того, щоб знайти додатково людей в армію, рекрутувати людей в армію. Юлю.
Андрій, очевидно, на військову справу впливають і сучасні конфлікти. Війна в Україні – це найбільше з часів Другої світової війни. Як вона впливає на військові технології?
Так, безумовно, війна в Україні впливає на військові технології. Ми тут спілкувалися і говорили з різними, власне, виробниками зброї. Україна для них – це поле для випробувань. І вони усучаснюють свої технології, зброю, власне, в Україні. Вони не вникають у деталі, тому що зрозуміло, що це небезпечно, власне, оголошувати, про які саме зміни йдеться. Але часто вони виходять на зовсім нові ринки або створюють нові продукти. От, приміром, компанія AM General, яка виробляє відомі автомобілі Humvee, зараз перейшла на новий ринок. Вона завдяки Україні почала створювати нові howitzers, тобто гаубиці. От прошу послухати, що про це говорить, власне, представник компанії AM General.
We did send one system.
Ми направили одну із цих систем в Україну минулої весни, щоб вони її протестували. І зараз ми працюємо над тим, щоб надати їм більше подібних гаубиць. Це фактично «Хамві», оснащений 105-мм гарматою. Це забезпечує мобільність. Подібна система замінить буксировану артилерію. Ви швидко відстрілюєтесь і міняєте позицію. Це пов'язано із захистом від контрбатарейного вогню.
Також, Юлю, слід додати, що, власне, Америка починає також у зв'язку, знову ж таки, з враховуючи досвід України, переходити до масового виробництва дронів. Вони поступово, як казала Крістін Вормолд, відмовляються від виробництва дорогих дронів. От очікуються нові зміни. Вони змінюють в тому числі структуру розгортання, наприклад, своїх командних пунктів для того, щоб захиститись у разі потенційного нападу. Працюють над створенням, власне, Юлю.
Дякую, Андрію. На зв'язку з найбільшою військовою виставки у Північній Америці був мій колега Андрій Борис. До Вашингтону наступного тижня збираються міністри фінансів та голови центробанків країн світу на збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. На засідання правління вже перед зборами МВФ затвердить для України наступний транш кредиту на понад мільярд доларів. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав заступник міністра фінансів США Брент Німен. Моя колега Оксана Бедратенко поговорила з Німеном про очікування від зборів, економічну підтримку донорів і виконання програми МВФ. Інтерв'ю далі.
Later this month, there will be IMF World Bank meetings in Obviously, help to Ukraine was one of the important subjects that was discussed.
Цього місяця у Вашингтоні відбудуться засідання МВФ та Світового банку. Якими є ваші очікування від цих зборів стосовно допомоги Україні?
What are your expectations from these meetings in terms of assistance to Ukraine?
As you mentioned, our program, the IMF's program in Ukraine, is a very important part of
Програма МВФ для України – важлива частина цих щорічних зборів.
annual meetings and the discussion of the progress that Ukraine has made.
Україна винятково добре пройшла вже декілька переглядів програми і біля місяця тому завершила п'ятий перегляд програми МВФ.
Ukraine has really performed exceptionally well over a number of reviews now. And about a month ago, we finished the fifth review of their IMF program.
Це не буде в програмі засідань, але я передбачаю, що незабаром правління затвердить п'ятий перегляд і схвалить фінансування на 1 мільярд 100 мільйонів доларів.
It won't be a topic in the upcoming IMF and World Bank annual meetings per se, but we will, I anticipate that sometime soon we'll approve the review and continue along Ukraine's successful IMF program path.
Україна дуже добре впоралась, виконала всі структурні маяки і показники, які треба було виконати за літо. Тому, гадаю, ми скоро схвалимо перегляд, і Україна продовжить успішно виконувати програму.
Most of Ukraine's economic assistance comes from bilateral donors, but the IMF can oversee their reform path.
Зараз більшу частину економічної допомоги Україна отримує від донорів на двосторонній основі, але МВФ спостерігає за реформами.
Previously, donors said that the IMF program is on track, the funds for Ukraine.
Ви раніше казали, що це моральний обов'язок донорів підтримувати Україну, навіть якщо не буде можливості проводити реформи.
At the same time, you had mentioned that now important is the IMF program for the disbursement of bilateral funding?
Чи залежить двостороння підтримка від того, чи виконується програма МВФ?
Is it still conditioned on the IMF program being on track?
One thing the IMF does is it helps coordinate financing that comes in from a number of partners all around the world that have worked together to support Ukraine.
МВФ допомагає координувати фінансування партнерів з усього світу на допомогу Україні. Фонд допомагає забезпечити, що фінансування не дублюється, надається без збоїв та з максимальною користю для України.
They help make sure that the money flows in a non-duplicative ways, it flows smoothly over time to maximize the chances that it helps Ukraine.
Ще програма МВФ спрямовує Україну в напрямку реформ, які допомагають економіці України не лише зараз під час війни, але, сподіваємось, і на майбутнє бути прозорішою, генерувати власні надходження, дивлячись у перспективу, коли вона не отримуватиме зовнішню підтримку.
Another thing that the IMF program does is it steers Ukraine toward reforms that will help Ukraine's economy perform well, not only now during the wartime, but hopefully on into the future, that will help Ukraine have a more transparent
Приклад успіху України, в якому допоміг МВФ, це стратегія національних доходів. Вона включає, зокрема, покращення корпоративного управління державними підприємствами, збільшення прозорості збору податків, більш прогресивне оподаткування доходів громадян, подолання тіньової економіки, речі, на які Україна з допомогою МВФ може покластись, щоб досягнути прогресу і вийти з війни сильнішою економічно, здатною підтримувати власне зростання та розвиток.
economy, that will help Ukraine's personal income taxes, addressing the informal economy, things that with the IMF's help, Ukraine could really lean into and make progress so that it will come out of the war in a much stronger position economically and able to sustain its own growth and development.
As you mentioned, IMF is doing a lot in terms of donor coordination, but how much leverage does the IMF has on the co-financing and the programs that come forward from the US or from EU, from bilateral donors?
Як ви зазначили, МВФ робить багато для координації донорів, але чи має фонд вплив на фінансування допомоги з боку США, ЄС та інших донорів?
I think of the IMF as a body that's aiming to coordinate, not really exactly use the word leverage.
МВФ – це установа, що прагне координувати, я б не вживав слово «вплив».
This is Ukraine's IMF program.
Це програма України у фонді.
Ukraine designed its own program, and the IMF helps basically facilitate support and flows and technical capacity to make sure that Ukraine can achieve the goals do talk about during the IMF annual meetings, for example, are ways that we can make sure that we're playing that supportive role.
Україна сама розробила власну програму, і МВФ допомагає коштами, технічними можливостями, щоб Україна досягла цілей, які вона сама позначила в рамках програми шляхом перемовин. Партнери України з усього світу під час річних зборів МВФ обговорять і те, як нам забезпечити свою роль у підтримці.
How optimistic are you that Ukraine will be able to get the finances and macroeconomic stability?
Наскільки ви оптимістичні, що Київ зможе отримати ці кошти і зберегти макроекономічну стабільність?
In my office, I oversee a lot of IMF programs, and I will say it's been really tremendous to see the progress that Ukraine has made at each step in their partnership with the IMF.
Моя служба наглядає за багатьма програмами МВФ і скажу, що прогрес, якого Україна досягає на кожному кроці партнерства з фондом, справді чудовий. Наприклад, все почалось з програми нагляду РМВ.
For example, at the very beginning, there was a decision to start with something called a Program Monitoring Board, I think involvement, the Board Monitoring called PMB.
Ця нетрадиційна для МВФ програма не включала фінансування. Причина цього в тому, що через надзвичайно складні умови, що стояли перед Україною, фонд хотів переконати, що існує можливість втримати економіку на траєкторії, визначеної з МВФ перед тим, як надати кошти.
This was a non-traditional program that the IMF ran with Ukraine in the sense that it didn't involve financing.
І причина, чому Україна швидко перейшла в березні 2023-го до програми фонду обсягом 16 мільярдів доларів, це те, що вона чудово впоралась з РМВ.
No lending was involved in the program. And the reason was, given the extraordinarily difficult circumstances that Ukraine faced, I think the fund wanted to make sure that there was capacity to still manage economically the economy and the country along a trajectory laid out together with the IMF before committing to do so with growth forecasts reduced to closer to 3%, inflation forecasts that ticked up.
Тому я маю оптимізм, що якщо Україна продовжить так само ретельно працювати над такими реформами, як національна стратегія доходів, разом із фондом та союзниками, сподіваюсь, вона залишиться на позитивному шляху. Це справді складно, і один з елементів домовленості робочого рівня, укладеної минулого місяця, був прогноз росту складнощів. Через надзвичайні руйнування енергетичної інфраструктури була зменшена прогноз зростання до 3%, а інфляція зросла.
I don't want to imply that this isn't a real challenge, but Ukraine really has shown itself able to manage quite well through obviously exceptionally difficult circumstances and performed very well on its IMF program.
Звичайно, це справжні складнощі, але Україна показує здатність добре керувати в надзвичайно складних умовах і добре виконувати програму МВФ.
What is the U.S. position on Russia's membership to the IMF?
Якою є позиція США щодо членства Росії у фонді?
We have criticism that Russia very transparent with the IMF.
Нагадаємо, що Росію критикували за недостатню прозорість перед фондом, а нещодавно були суперечки щодо консультацій з фондом в рамках статті 4.
There controversy the Article 4 consultations. So what is your view?
When Russia invaded brutally Ukraine, it created a massive global economic shock.
Як ви знаєте, коли Росія жорстоко вдерлась до України, це спричинило масштабний економічний шок.
Obviously, it was horrible in many ways economically for Ukraine, but also for a number of countries, members of the IMF.
Очевидно, це було в багатьох вимірах жахливо для України, включаючи для її економіки, але постраждали і країни-члени МВФ з усіх регіонів.
And one of the things that the U.S.
За підтримкою США МВФ працював, щоб підтримати країни, які зіткнулись із негативним впливом росту цін на сировину та продовольство.
has supported and that the IMF has worked on is ways to make sure that to the best that it can, it provides support in South America, in developing Asia.
МВФ розробив низку стратегій, включаючи так зване вікно подолання продовольчого шоку, яким могли скористатись декілька країн Африки, Південної Америки, країни Азії, що розвиваються.
We're able to leverage to help them deal with that shock. So I think it's been very positive development that the IMF has taken steps to try to deal with the negative repercussions of Russia's horrible invasion.
Тому, гадаю, дуже позитивно, що МВФ зробив кроки, щоб подолати негативний вплив жахливого вторгнення Росії.
Це було інтерв'ю Оксани Бедратенко із заступником міністра фінансів США Брентом Німаном. Повну версію дивіться на сторінці «Голосу Америки українською» у Ютубі, а також читайте на нашому сайті. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки українською». Побачимося вже завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.